Доброго ранку! Я Дмитро Слівний, і це книжковий огляд в програмі «Ранок вдома». Сьогодні пропоную здійснити подорож у часі і просторі, щоб опинитися за лаштунками музичного бомонду другої половини двадцятого століття. А можливим це стане завдяки ось цій автобіографічній книзі «Творець смаку. Моє життя з легендами і геніями рок-музики» від культового американського музичного продюсера Тоні Кінга. Тоні Кінг – легендарна особистість, хоча довгий час залишався в тіні зірок. Уявіть, середина шістдесятих, епоха бурхливих змін, сексу, наркотиків і рок-н-ролу. шістнадцятирічний Тоні Кінг переступає поріг студії Decca Records і опиняється в епіцентрі шоу-бізнесу. Там, на кращих тусовках Лондона, Нью-Йорка, він зближується з Елтоном Джоном, стає посередником у сварці Міка Джаггера і Кіта Річардса, воз'єднує Джона Леннона і Йоко Оно, проводить час із Фредді Меркурі в останні дні його життя. Дозвольте прочитати вам невелику цитату. Я чудово розумів, що він помирає. Він постійно страждав від болю, і це розбивало мені серце. Я лежав поруч з ним на ліжку і тримав його за руку. Від нього лишилися сама шкіра і кістки. Холодний. Я зрозумів, що він скоро помре. Я звернувся до лікаря і спитав його: ви зробите, щоб йому було простіше останні дні? Лікар подивився на мене і сказав: так. Він знав, що я маю на увазі, і я знав, що він має на увазі. Я не хотів думати про те, що Фредді помре в муках. Фредді був найсміливішим з людей. З усіх моїх друзів, хто помер від сніду, він був найсміливіший. Він не дозволив хворобі зламати його дух. Він тримався до самого кінця, навіть розчиняючись у порожнечі. Творець смаку, моє життя з легендами і геніями рок-музики включає не просто історію про зірок. Тоні Кінг відверто пише про свою гомосексуальність, стосунки, втрати, любов і самотність. І саме це додає книзі глибини, гумору, британської іронії, теплоти та блиску. Тому вона не про зірок, вона про людей. Чому її варто прочитати? Якщо ви любите музику, це як мандрівка в епоху великих імен. Якщо цікавлять людські історії, це книга глибше за звичайні мемуари. Якщо хочете побачити, як впливати на світ, залишаючись у тіні, Тоні Кінг – гарний приклад. На цьому все. Дякуємо національній книжковій платформі «Якабу» за надані книжки. Борімося, поборемо.